Можна буде продовжувати прикладатися до Святого Хреста Господнього. Прикладаючись до Хреста, дай нам, Боже, усвідомити, якою ціною дано було роду людському спасіння. Зараз ми носимо на собі натільні хресні знамення. Вони повинні нам нагадувати про хрестонесіння нашого Господа Ісуса Христа. Той хрест, який на собі ніс Христос на Голгофу, звичайно ж, був зовсім не таким хрестом, який ми носимо на своєму тілі. І, звичайно ж, хрест Христовий був набагато тяжчим, ніж будь-який життєвий хрест будь-кого з нас. Але, як ми чули сьогодні, зі слова блаженнішого митрополита Володимира, предстоятеля нашої Української православної церкви, хрест Господній став найвеличнішим жертовником всього роду людського, всього Всесвіту. І от сьогодні, вклонившись Господу перед чесним древом Хреста Господнього, вклонившись Святому Хресту, ми отримуємо від Всевишнього те укріплення сил духовних, яке необхідно для кожного з нас, для того, щоб можна було нам звершувати в подальшому спасительну течію святого Великого Посту. І зараз можна ще раз вознести до Господа ту молитву, яку ми промовляємо, як говорить отець Іоанн Крістянкін, звертаючись до Христа як до духовної особистості. Огради мя, Господи, силою чеснаго и животворящего Креста, и сохрани мя от всякого зла. Наближається у нас середа середпісна, тобто піст підходить до середини своєї, і в середу буде саме, як інколи говорять, його екватор. Тобто половину посту вже минає, і половину посту ми ще повинні прожити, готуючи себе до свята зі свят, до світлого Великодня. Вівторок ми вшановуємо пам'ять святителя Григорія Двоєслова Папи Римського, творця тієї літургії, раніше освячених дарів,